Кількість загиблих унаслідок ворожого удару зросла до 7, постраждали 22 людини. Уночі рятувальники ДСНС дістали з-під завалів двох жінок, вони в лікарні. Пошукові роботи тривають уже 20 годин. У руїнах понівеченої російською ракетою будівлі ще перебувають люди. За даними обласної влади, до лікарні доправили 13 потерпілих, серед них дитина. Росіяни завдали ракетного удару по Запоріжжю напередодні вдень. Зруйнована приватна клініка та кафе, пошкоджені прилеглі будівлі. Сьогодні ж у Запорізькій області оголошено день жалоби за загиблими. До 17 зросла кількість постраждалих унаслідок удару росіян по Златополю на Харківщині. Про таке повідомляє обласна військова адміністрація. Російська армія завдала по місту двох ракетних ударів. Пошкоджені 16 житлових будинків, адміністративна будівля, 4 господарчі споруди та 2 автомобілі. Село Івашки окупанти атакували FPV-дронами. Постраждала 59-річна жінка. Знищений один приватний будинок, пошкоджені дві оселі та господарчі споруди. А унаслідок обстрілу села Западне постраждав 63-річний чоловік. У Генштабі ЗСУ підтвердили удар по нафтобазі у Брянську. Там, кажуть, операцію здійснили підрозділи сил безпілотних систем ЗСУ та Головного управління розвідки. Нафтове підприємство «Брянськ» – це наливний пункт нафтопроводу «Дружба», який активно використовують для постачання окупаційної армії РФ. На тепер нафтобаза палає. Наслідки бойової роботи ще уточнюють. Вибухи цієї ночі лунали і в Таганрозі. Тамтешня влада заявляє про буцімто ракетну атаку на місто. Як наслідок, пошкоджене промислове підприємство і згоріли 14 автомобілів. Ймовірно, йдеться про Таганрозький авіаційний науково-технічний комплекс імені Берієва. А 5 грудня у Росії згоріли два магістральні тепловози. Як повідомили у Головному управлінні розвідки, спалахнули вони у залізничному депо Брянська. Ці тепловози забезпечували логістичні потреби російської окупаційної армії. У ГУР зауважили, загадкове знищення або виведення з ладу об'єктів, які використовує держава-агресорка у війні проти України, не припиняється. Майже півтисячі ударів завдав Ізраїль по військових об'єктах у Сирії. Про таке повідомляє CNN. Цахал бив по аеродромах, зенітних батареях, ракетних установках, безпілотниках, винищувачах, танках і підприємствах із виробництва зброї. Під обстріл потрапили такі міста, як Дамаск, Хомс, Тартус, Латакія та Пальміра. Також міністр оборони Ізраїлю заявив про знищення сирійського флоту цієї ночі. Нагадаю, щойно повстанці захопили Дамаск, армія оборони Ізраїлю почала займати стратегічні об'єкти на території Сирії. Зокрема, взяла контроль над демілітаризованою буферною зоною на Голанських висотах. Це перший випадок перетину кордону відтоді, як завершилася війна судного дня 1974 року. Прем'єр-міністр Біньямін Нетаньяху запевнив, ця операція є тимчасовою.
208 бойових зіткнень відбулося на фронті за минулу добу. Таке повідомляє Генштаб ЗСУ. Російська армія штурмувала на Харківському напрямку, 10 атак було на Торецькому, одне боєзіткнення у Торецьку ще триває. 11 разів окупанти атакували на Куп'янському напрямку, а на Лиманському – понад два десятки атак. Також намагався ворог наступати на Оріхівському та Времівському напрямках. Найважчими досі залишаються Покровський та Курахівський напрямки.
На Покровському напрямку наші захисники зупинили 53 штурмових і наступальних дії агресора в районах населених пунктів Миролюбівка, Промінь, Мирноград, Новотроїцьке, Пушкіне, Лисівка, Даченське, Новий Труд, Зелене, Піщане, Покровськ та Шевченко. На Курахівському напрямку сили оборони відбили 45 атак позицій наших військ поблизу населених пунктів Сонцівка, Старі Терни, Зоря, Курахове, Дачне та Дальнє.
Бійці 125-ї бригади 219-го окремого батальйону територіальної оборони, які нищать окупантів на Запорізькому напрямку, просять про нашу допомогу. Бійцям вкрай потрібні гроші на купівлю дронів та ремонт пошкоджених. Військові можуть і самі полагодити незначні поломки, але потрібно купувати і поповнювати запаси деталей. Тож, що швидше ми зберемо 400 тисяч гривень, то більше збережемо життів наших захисників.
Друзі, бажаю здоров'я! Слава Україні! Ми бійці 125-ї бригади та вже третій рік стримуємо навалу російського окупанта. Наразі ми знаходимося на південному напрямку, і для того, аби надалі ефективно нищити ворога, нам необхідно закупити нові дрони та відремонтувати ті, які вийшли з ладу. Просимо вас допомогти нам у цьому та доєднатися до нашого збору. Тільки спільними зусиллями ми зможемо подолати ворога. Слава Україні!
Масштабні обшуки у ці хвилини тривають на об'єктах Укрзалізниці. Про таке повідомляє Національна поліція. Слідчі дії проводять у справі про зловживання посадовців із міжнародними пасажирськими перевезеннями. Правоохоронці кажуть, дії фігурантів призвели до значних збитків і створення штучного дефіциту квитків на найпопулярніші маршрути у вільному продажі. У Нацполіції попередили і про слідчі дії у потягах міжнародного сполучення під час їх відправлення і прибуття. В Укрзалізниці вже попередили і про можливі затримки руху поїздів. Нагадаю, в листопаді в поліції Києва заявили про викриття схеми перепродажу залізничних квитків на міжнародні перевезення за втричі вищою ціною. Печерський райсуд Києва продовжив запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту розвіднику Роману Червінському. Відтак, принаймні ще 2 місяці полковник не зможе залишити свого фактичного місця проживання і має носити електронний браслет. В свою чергу адвокати клопотали про застосування м'якшого запобіжного заходу. Також Червінського намагалися взяти на поруки. У обох випадках суд відмовив. Крім того, уже вкотре на розгляд справи не з'явився потерпілий, тож провести підготовче засідання знову не змогли.
Суддя взагалі відмовився заслуховувати поручителів. На зауваження, яке зробили в процесі про поручителів, суддя сказав: ну так, заяви є. І все, і видалився до нарадчої кімнати. Суддя збільшив Червінського обов'язки. Обов'язок прибувати за кожною вимогою до суду не просив прокурор.
Будемо вимагати накладення штрафу на потерпілого, тому що він має з'явитися сюди, він має дати пояснення, він має бути допитаний, що зрештою нівелює такий ризик, як впливу на свідків, про що говорить прокурор.
З Ромою ми знайомі вже досить давно, і я прийшов його сьогодні підтримати, зокрема написати ходатайство про взяття на поруки, яке суд розглянув, але не взяв до уваги, на жаль. Тут якісь раціональні аргументи не діють, ну, тому що я думаю, що є все-таки політичне замовлення.
За $100 підпалив пошту. На Одещині поліцейські затримали 25-річного чоловіка, який працював на замовлення росіян. Фігурант підпалив вхідні двері поштового відділення, обливши легкозаймистою рідиною. Особу зловмисника встановили, і тепер він може сісти за ґрати на 10 років.
Особу зловмисника було встановлено, слідчі поліції затримали його в процесуальному порядку та повідомили про підозру в умисному пошкодженні чужого майна, вчиненому шляхом підпалу за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави.
Школа дронів – місце, де технології стають зброєю. У Черкасах відкрили третю школу від 3-ї окремої штурмової бригади. Такі вже працюють у Києві та Одесі. Перші школи штурмовики зорганізували у зоні бойових дій для тренування та перекваліфікації військових. Нині у професіоналів можуть навчитися і цивільні. Більше про методики навчання у школі пілотів розкажуть наші репортери.
Військовий з позивним «Шима» пояснює будову дрона. За партами майбутні пілоти дронів. Уважно слухає інструктора військовий з позивним «Дізель». Він нині на реабілітації після поранення, але час дарма не втрачає. Прийшов у школу пілотування «Кілхаус».
Дрони – це аеророзвідка, дрони – це коригування тяжким озброєнням, таких як тяжкі кулемети, міномети та автоматичні гранатомети. Тобто дрони – це очі на полі бою. Будь-яке КСП використовує мавіки для того, щоб спостерігати за лінією фронту.
Школу навчання пілотів дронів «Кілхаус» у Черкасах створили за аналогією шкіл у зоні бойових дій, щоб мати можливість у тилу відточувати практику польотів. Навчатись можуть і військові, і цивільні.
В нас всі інструктори з бойовим досвідом, і кожна лекція готувалась на своєму досвіді.
І планувалася, як би кажеться, так, щоб було максимально ефективно. Ми стараємось не просто так читати, щоб люди спали. Ми розказуємо якісь власні приклади, власні історії.
Вчаться дві групи в різний час по 10 слухачів. Спершу теорія за партами та перші польоти на симуляторі.
Бувають різні завдання, дають там облетіти, пошукати. Наприклад, якщо ми шукаємо ворожу піхоту, то це ось, там ми шукаємо поміж дерев, ми шукаємо там під камнями, під кущами. Бачите, купа завад, і щоб не вдаритись, не впасти.
Тільки потім переходять в ангар на справжню випробувальну смугу для дронів. Тут зімітовані бойові умови, ворожа техніка, укріплення та приховані загрози.
Наприклад, якщо ми бачимо оце коло, то можна уявити, що це корпус якоїсь бронетехніки, наприклад, задня частина танку. Якщо ми влітаємо, наприклад, в цю частину чи в цю частину, то ми а вже ж попадемо, влучимо в танк, це буде влучання. Але це тільки вогневий вплив. Тобто нам треба попасти в центр. Ми уявляємо, що центр – це, наприклад, двигун, і нам треба його уразити. Так, звісно, кожна ціль. Наприклад, якщо це квадратні ворота, ми можемо асоціювати це з входом в бліндаж, влітати також в центр цих воріт. Чим ти прилетиш ближче до центру, тим краще.
Дрони різних модифікацій на полі бою незамінні. Це розвідка, визначення цілі, коригування нанесення ударів і, головне, мінімальні ризики для пілотів.
Бракує спеціалістів. Не кожен пілот показує той результат, який би нам хотілося. І у нас, звісно, є така текучка, да, так би мовити. От, тому що дійсно важлива мотивація, важлива включеність і важливо, щоб у людини була постійна ініціатива розвитку. Це гонка. По суті, це гонка. Якщо ми не будемо в ці гонки першими, то ми будемо дуже сильно провалюватись.
Усі учні після закінчення курсів здають іспит та отримують сертифікат. Це дає можливість підписувати контракт зі Збройними силами та обирати підрозділ, або ж під час мобілізації засвідчити професійні навички. Наталя Сокол, телеканал «Прямий».
На цьому у мене поки все. А більше інформації почуйте і побачите у наступному випуску «Репортера», який буде менш ніж за годину. Ну і, звісно, вже більше дискусій у продовженні ефірної години з Марією Клюк та Павлом Рольником і їхніми гостями.
Дякую, Настя. Дякую.